Шановні друзі, вітаю вас! В ефірі програма «Тема дня». Зараз будемо говорити про актуальні питання, тобто про сезонні захворювання, і про Covid, і про вакцинацію та інші питання, які розкрити нам допоможе наша гостя Олена Колоденко, доктор медичних наук. Вітаю вас, пані Олено.
Доброго дня.
Одесити розслабилися трішечки, та і вся Україна про те, що і літо було спекотним, і навіть початок осені вже майже місяць минув, і теж тепло. Але як перейти до вже не дуже комфортних умов і в плані здоров'я також? Що порадити, з чого почати, що потрібно знати нашим глядачам?
Ну, це дійсно так, що е, цього року у нас погода дуже балує, да, і у нас така е, дуже тепла, дуже лагідна, е, досить довго погода. Але, звичайно, такий період межсезоння, він завжди е, небезпечний своїми е, вірусними захворюваннями, або, як ми їх називаємо ще, гострими вірусними респіраторними захворюваннями. Да? Тобто це захворювання верхніх дихальних шляхів. І дуже часто є такий комплекс неспецифічних симптомів, які кожна людина може в себе виявити. Да? Це підвищення температури тілу, це тіла, це нежить, це може бути головний біль, це біль у м'язах. І людина каже, що працювати дуже складно. І це дійсно привід для того, щоб звернутися до свого сімейного лікаря або просто до лікаря, для того, щоб отримати правильний план лікування. І, звичайно, кожна людина має розуміти, що в такому стані не бажано йти до громадських, інших громадських місць, тому що вона є небезпечною.
Розповсюдження також це не можна.
Да, да, вона є небезпечною, вона може розповсюджувати інфекцію.
Чи можу я сам себе діагностувати? Ось ви проговорили, що якісь є діагностичні, так, прояви
Ну, дивіться, є, як ми кажемо, це група гострих вірусних респіраторних захворювань. Це може бути грип, це може бути Covid, це може бути аденовірусна інфекція, ріносинцитіальна інфекція, тобто дуже багато вірусів, які визивають ну, майже однакові симптоми. Але серед цих вірусів найбільш небезпечним є вірус грипу і є вірус ковіду. Але від цих груп вірусів на сьогоднішній день вже є е, ну, така реальна профілактика, да, це вакцинація. І заздалегідь треба це зробити. Скоро буде починатися сезон саме грипу. Тобто, як тільки з'явиться вакцина в аптеках, її можна буде придбати, прийти до свого сімейного лікаря і провакцинуватися. Що стосується ковіду, то поки що це не зовсім сезонне захворювання, і ми кажемо, що принаймні раз на рік людина має зробити наступну бустерну дозу. Тобто у нас є, є дві основні дози, перша доза, друга доза, і кожна наступна, яка робиться, вона називається бустерною.
бустерної.
Тобто, якщо людина відноситься до груп ризику, тобто це може бути вік, це наявність супутніх захворювань, це професія, да, наприклад, лікар, вчитель або інші люди, які спілкуються з великою кількістю людей, то їм можна кожну наступну робити через шість-дев'ять місяців.
А як часто потрібно звертатися за е, такою діагностикою? Взагалі я маю на увазі, е, от ви сказали, що треба, якщо почуєш в собі, в собі щось не те, то треба вже е, щось.
Ну, звичайно, при появі перших симптомів треба негайно звернутися до свого сімейного лікаря. Якщо ми кажемо про профілактику, то е, перед сезонними захворюваннями, ну, наприклад, у нас сезон грипу зазвичай це кінець листопада, грудень місяць, це перша хвиля. Тому на початку жовтня ми вже маємо почати вакцинальну кампанію з е, вакцинації проти вірусу грипу.
Олена Володимирівна, скажіть, будь ласка, а чи є зараз статистика, яка вона стосовно ковіду?
Да, на жаль, ми зараз бачимо цифри збільшення кількості людей, які хворіють на COVID. Вони звертаються до нас з такими неспецифічними симптомами. Ми робимо тест, бачимо, що він позитивний, і виставляємо діагноз COVID.
Щодо вакцин звичайного грипу і інших вакцин про ковід, я кажу, з яким терміном можна робити першу і наступну про ковід?
Що стосується вакцинації від грипу та від ковіду, ми можемо їх робити навіть в один день. Тобто у нас немає ну, жодних протипоказів для того, щоб це не робити. Окрім того, у деяких країнах вже з'явилися вакцини, яка містить в собі одночасно і грип, і е, ковід.
Тобто нові штами вже вони розробляються і вже є навіть такі вакцини.
Нові вакцини, нові вакцини вже розробляються, і будемо сподіватися, що, можливо, і в нас вже такі з'являться.
Угу. Тоді продовжуємо нашу програму і хочеться запитати ще про таке. Ті, хто робив вже щеплення раніше, думають, ну я так чув таку думку від людей, вони думають, що вже наступні не потрібні.
Вакцинацію від грипу треба проводити перед кожним новим сезоном. Да? Тобто кожного жовтня ми маємо зробити вакцинацію від е, вірусу грипу, тому що е, після вакцинації е, імунітет, який виробляється, він не є стійким, він е, може бути там, ну, принаймні шість-дев'ять місяців, і потім він потребує знову повторної вакцинації.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, з якими захворюваннями зараз звертаються, ну, найчастіше? Окрім ГРВІ, грип?
Ну, звичайно, у нас є люди, які хворіють на артеріальну гіпертензію, які хроні-, хворіють на хронічні захворювання, хронічні обструктивні захворювання легень. Тобто це такі групи захворювань, які є, ну, постійними, можна так сказати, да, у людей. Є люди, які хворіють на цукровий діабет, тобто кількість людей цих не зменшується на сьогодні, і вони дуже часто звертаються до своїх сімейних лікарів. І сьогодні ми дуже багато часу приділяємо і психічному здоров'ю кожного нашого пацієнта, тому окрім соматичної патології,
Олена Володимирівна, ви навіть вже почали відповідати на наступне моє запитання, а я хотів сказати про те, що від настрою дуже багато залежить і наше здоров'я також.
так, звичайно, наш настрій впливає на нашу імунну систему, тому що певна кількість гормонів, таких як ендорфини, наприклад, які виробляються при гарному настрої, вони сприяють підвищенню нашої імунної відповіді. Тому хороший настрій – це один, да, з таких мотиваторів для здоров'я нашої людини. Але ми всі розуміємо, в які складні часи ми живемо, і зараз не, навіть діло не тільки в хорошому настрої, а є такі проблемні питання, як депресія, як якісь такі панічні атаки у людей дуже часто зустрічаються. І з цими питаннями також зараз люди звертаються до свого сімейного лікаря. І сьогодні дуже велика кількість сімейних лікарів пройшла спеціальне навчання з програми прогалини з психічного здоров'я, і вони на сьогоднішній день можуть і діагностувати ці проблеми.
Тобто самим не можна такі питання вирішити до лікаря, лише до лікаря, так?
І так, до, да, до сімейного лікаря він діагностує, якщо це в його компетенції, він навіть може призначити лікування або навчити навичкам самодопомоги при таких станах людину. І якщо потрібна консультація іншого фахівця, це може бути психолог або е, психіатр іноді, то сімейний лікар скеровує.
Той, хто йому потрібен.
Так.
А, ми казали про пацієнтів, а як ваш персонал і колеги впораються з тим, що в них теж є якісь людські характери, настрої, і теж це навантаження велике?
Ну, це навчання, тобто ми намагаємося проводити додаткові тренінги для нашого персоналу, для того, щоб вони могли впорюватися, да, такий, ну, є синдром професійного вигорання, тобто це дуже така актуальна тема для кожного медичного працівника, особливо зараз. Тому ми навчаємо, як справлятися з такими ситуаціями, як не доводити до таких ситуацій. І це дає змогу якісно надавати медичну допомогу кожному пацієнту.
Олена, скажіть, будь ласка, Щодо самих вакцин, видів вакцин, вони того ж виробництва, що були минулоріч, чи це якісь нові?
Ну, у нас є три основні, основні таких постачальника, да, вакцин в Україну. Це компанія Pfizer, це компанія Sinovac, яка виробляє вакцину CoronaVac. І ще у нас була або Johnson, або Moderna, або AstraZeneca. На сьогоднішній день в наявності Pfizer.
А якщо людина робила минулоріч одного виду, то вона підходить їй цього року, так це?
Тобто на сьогоднішній день це не має значення, тобто були проведені всі необхідні клінічні дослідження і є певні схеми міксування вакцин, і це не є проблемою на сьогоднішній день.
Ще питання до вас, чи людина має щось здавати, якісь аналізи до того, як, ну, прийти до лікарні?
Ні, перед будь-якою вакцинацією, не тільки перед ковідом, а взагалі перед будь-якою вакцинацією жодних додаткових аналізів не здавати не треба. Тобто людина має почувати себе добре, лікар має, ну, просто поспілкуватися, лікар або медична сестра поспілкуватися, оглянути, ну так, візуально, да, що немає якихось таких ознак е, якогось захворювання, загострення, можливо, хронічного захворювання, і людина вакцинується. Перед цим людина заповняє інформаційну згоду, тобто дає згоду на те, що її будуть вакцинувати тією вакциною.
Ось скажіть, будь ласка, до будь-якого центру можна звернутися? Одесити можуть е, звідусіль це робити, чи е, направлення від лікаря має право
Так. Ні, вакцина від ковіду наявна у всіх центрах первинної медико-санітарної допомоги. Тобто людина може звернутися до свого сімейного лікаря і провакцинуватися, а можна, може просто прийти в найближчий центр первинної медико-санітарної допомоги і е, провакцинуватися.
отримати цю вакцину?
Тобто це також не є проблемою.
Олена Володимирівна, дякую за цю зустріч, за детальні відповіді. Бажаю вам і далі продовжувати виконувати свій професійний обов'язок, а вашим пацієнтам здоров'я.
Дякую.
До побачення.
Дякую.
Нашим глядачам я нагадаю, що гостем сьогоднішньої програми була Олена Колоденко, доктор медичних наук. І це була програма «Тема дня». До зустрічі, будьте здорові!